Друзі, хочу з вами поділитися. Вчора була на ярмарці і набазарувала ось такої я красоти. Хочу поділитися тою красою з вами. Подивіться, оце тюльпанчики сімейні. Бачите? Яка це краса? Яка це краса? Отакі маленькі, я не знаю, як вони, такі низенькі, бордюрні. Але подивіться, які квіточки. А оці ботанічні, то я по 5 цибулячок купила. І отакі мускарики вже давно хотіла, такі от, бачите, махрові, такі здорові, як палець мій. Такі красотуни, гарнезенькі, красотунчики. Такі, бачите. І ще купила оцю таку аліум гірський спіраліс. Ви всі, напевно, знаєте, вона такими кульками фіолетовими квітує. Ось такі у мене ще новиночки додавались. Думаю, покажу, бо коли ми приїдемо на дачі, то вони вже можуть трошки прив'янути. І вже не буде той вигляд. Вже навіть отут деякі трошки пелюсточки прив'яли. Ось така краса. Ще, друзі, покажу свою розсаду, яка вже на балконі. Це баклажани. Але, знаєте, я нижні листки повідривала, бо знову якась чи то шкідник, чи то якась хвороба. Я обробляла і від шкідників обробляла, і від хвороб обробляла. А це помідорки. Такі ще вони в мене маленькі якісь. Я забрала їх з-під оцієї лампи, щось вже їм, видно, не заходить. Краще вже таке світло. І сонце, напевне, буде природнє. Вон тут теж бачу, якось листочки як підсихають. А зараз вам покажу навіть, чим я обробляла. Обробляла від хворіб триховітом, це біопрепарат. І від шкідників також у мене є такий актоцид. Біологічний, бачите? Ну, якщо це щось воно, думаю, ой, допоможе.
Покажу вам, друзі, який в мене вже оце перчик. Бачите? Вже він по-хорошому проситься на грядочку. Ось такий тут повністю закладений підвіконничок. Дуже маленькі підвіконники в мене. А на другому в кімнаті підвіконнику помідорки. А тут є еустомка. Оце целозія, три кущики. Один щось дуже погано наростає. І ось тут ще квіточки колеуси. Це нерарія з колеусами. Тут гацанія, треба її, напевне, полити. Аж 4 айстри. Ось тут дивіться, які у мене колеуси гарні. Це всі одинакові, а оцей такий прям червоний. І дивіться, яка сальвія у мене вже. Ой-ой-ой, не падай. Так, що тут стаканчик? Тут ще два перчика. Отут квіти. Тут кермек є і оце, що це у нас? Остероспермум, по-моєму. І ще ось тут помідорки зверху різні. І ще отут у мене баклажанчики стоять, мало їм тут, звичайно, місця. Ще отут у мене лобелія. І ще я з останньої посилочки по одному насіннячку, по-моєму, чи по два цих гномиків пророщую. Не знаю, можливо, то вже пізно. Захотілося мені такі цікаві сорти там. Бачу, вже проклюнулися, петельки є. Бачите? Ну, ось така розсадка у мене. І ще в мене отут чорнобривчики, треба їх попересаджувати в стаканчики, бо вони тут бідолахи. Бакопа. Дивіться, яка вже позакручувалися листочки чомусь. Ой, це оце бакопа, а це діхондра. І отут ще в мене є чорнобривці, такі з махрових. Оце така у мене розсадка.
Так, ще роблю такий десерт без випікання. І сюди нам потрібно 300 грам печива. Я взяла рошен до чаю, воно світле, я додала какао. Бо печиво має бути шоколадне, темненьке, бо це буде основа тіста. 2 столові ложки молока і 100 грам вершкового масла. Це буде поєднано і зроблено з цього тіста. До крему потрібно 50 грам борошна, 2 яйця, ванільний цукор, 400 грам сметани 20% і 150 грам цукру. Ну, я взяла 110 і 100 грам масла в кінці. Що ми зараз робимо? Ми беремо сотейник, або в мене є така каструлька із товстим дном. Сюди закидаємо яйця, цукор, так, і муку, борошно. І швиденько-швиденько вінчиком це все розмішуємо. Цей десерт потрібно на ніч ставити в холодильник для стабілізації крему. Так, бачите, я швиденько його розмішала до такої консистенції. І додаю сюди сметанку. Всю, пакет 20% на 400 грам. І ставимо на маленький-маленький вогонь і доводимо до кипіння. Коли почне булькати, ще хвилинку потримати. Зараз я вам покажу. Так, друзі, додала сметанку. Зараз оце все розмішую. Включаю плиту на маленький вогонь. Так, ось поставила. І постійно потрібно помішувати. Воно має загуснути. Як тільки загусне, зараз воно буде так. Ну, по рецепту там мають бути домашні яйця, бо жовтки все-таки жовтенькі, і крем виходить жовтий. Ну, по бажанню можна сюди куркуму додати, якщо вже дуже так сильно хочеться. А я ще хочу сюди цедру лимончика потерти. По рецепту не йшла, але мені чомусь так хочеться. Ну, буду помішувати, не буду забирати ваш час, потім покажу. Друзі, починає гуснути. І от зараз побачите, з'являються такі, зараз пухирці, воно як булькає. О. З того часу, як починає булькати, ще хвилинку потримати і помішувати постійно, щоб ніде не пристало. І знімати з вогня потрібно. Я засікаю хвилинку, буду знімати. Щоб швидше охолонув цей крем, бо нам потрібно він холодний і з маслом тепер збити. Я його в холодну воду, бачите, в каструлю помістила, зверху накрила, щоб така кірочка не утворювалася харчовою плівкою.
Так, відсипала десь 6 ложок з цієї крихти окремо в тарілочку, сюди додала 2 столові ложки молока, так розтерла. А до тої крихти, яка залишилася, я молочко підтопила в мікрохвильовій пічці. Ось бачите, отак розтопила і зараз додаю сюди і перемішую. Має бути форма в діаметрі 18 см. Я не знайшла, взяла отаку керамічну. Бортики зробила і збила 100 грам масла. Ось так. І зараз буду цей охолоджений крем додавати і збивати його. Так, потрошки. Я збила цей крем, він дуже смачний, хочу вам сказати. І зараз оцю крихту з молочком з вами зверху отут виложимо. І так злегка ложечкою втрамбувати треба. І в холодильник на нічку виложу. Ось так. Збоку отак ложечкою, бачите, так як трошки його. І зверху злегка, злегка, бо він такий м'якенький, ніжний. Ось так придавлю, щоб це печиво напитало цього крему. І ложу його в холодильничок. Для мене прийде нічка, для вас одна секундочка. Все.